активістів, які грабують власників великих підприємств, знову ділі В гаражі якийсь зловмисник, схоже, конкуренти. Ко червоний зоро ти мене чуєш. Тобі вже на пенсію, діду. Нащо ти його притягнула? Бо він відчинив сейф. Я відкрию будь-який замок, забовтаю за ускочу, але всунусь. Що за метафори від Альфа самця на вихід. Але він нам потрібен. Старий гань. Його вже ноги не тримають. О, добре, не втече, робитиме все, що скаже. Ого, я ще тут, я вас чую. Він нам тут не помре. Та ще у мене астма через фізичне навантаження. Та А собака. У мене фобія. Якийсь він занадто вразливий? Вітаємо у банді. Ми куди? До нього. Цей гад постійно відкупається і багатіє на забруднені природи. Нам потрібні докази, а вони в сейфі. Йому нахати на природу? знає, що таке грінвоша. Ніхто не має знати, що ми тут були. Мене звуть Бернард Чарівні Пальчики. Я цього не чула. Через тиждень. Я подам вам цих зелених наблюдений. Треба негайно зупинити. Ще й боягуз до всього. Надто ризиковано. Ні, план гарний, якщо ти чітко за ним. <звук> Зелена банда. Давай скоріше нам треба вшиватися. Давай! Я ж вам не Ух, досить. А, а! Скоро у кінотеатрах. Чувак, ти там живий?